Вітаю, з вами Ситуаційний центр і я, Наталія Гайовик. дев'ятого жовтня близько п'ятнадцятої години трапилась дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Соборної та архітектора Артинова. Водій автомобіля «Мазда» здійснив наїзд на пішохода, який перетинав проїжджу частину по розмітці нерегульованого пішохідного переходу. Постраждалу дві тисячі дванадцятого року народження було госпіталізовано. Наразі по даному факту проводяться слідчі дії, в ході яких буде встановлено усі причини цієї аварії. О п'ятнадцятій тринадцять дев'ятого жовтня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Сузукі» не врахував дорожньої обстановки та здійснив зіткнення із муніципальним автобусом, кермувальник якого вдався до екстреного гальмування, і в салоні громадського транспорту дві жінки отримали тілесні ушкодження. До місця події оперативно прибули медики та поліцейські. Потерпілих госпіталізовано, триває слідство. десятого жовтня близько п'ятнадцятої години трапилась аварія на розі вулиць Келецької та Пирогова. Там водій автомобіля «Тойота» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у маршрутне таксі. Також внаслідок удару «Тойота» зачепила ще один легковик такої ж марки. За лічені хвилини до місця Д Т П прибули декілька карет екстреної медичної допомоги та правоохоронці. За попередніми даними, внаслідок аварії в автівці винуватця були постраждалі. Та пізніше стало відомо, що цю дорожньо-транспортну пригоду перекваліфікували у без потерпілих. Тож на водія автомобіля «Тойота» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні учасники дорожнього руху, будьте надзвичайно уважні та обережні, дбайте про свою безпеку. Наразі це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.